Привіт, я Байло Антоніна. Зараз я буду проводити дослід, який називається "Веселка". Я буду досліджувати густину цукру. Нам знадобиться цукор, тепла вода, одна баночка та 4 склянки і 4 гуаші. Синя, зелена, червона і жовта. Тепер насипаємо у склянки цукор. В першу склянку одну ложку, в другу склянку дві ложки, у третю три. У четверту чотири. Тепер у кожну склянку ми додаємо по 3 ложки води. Та перемішуємо, поки не розтане цукор. Першу склянку червоний. У склянку ми додаємо жовтий колір. У третю склянку додаємо зелений колір. У четверту склянку ми додаємо синій колір. Тепер беремо нашу баночку і вливаємо по черзі кольори.
Бачите, наші кольори не змішалися, наш дослід вийшов. Чому? Тому що у кожного кольора своя густина цукру. У синього найбільша, а у червоному найменша.